Російському пропагандистському телебаченні у шоу Малахова на тему сект. РАЦИРС – це не просто організація сектознавців, а інструмент гібридної війни Кремля. Під виглядом релігійної чистки від сект вони створюють агентурну мережу з експертів, яка втручається у всі сфери країни. І так вони починають не тільки вносити корективи у закони держави, а й розхитувати її зсередини. Вони створюють інформаційні вкиди, починають інформаційні репресії окремих осіб або цілих груп людей у релігійній, фінансовій, державній, політичній сфері, а потім добиваються їх відставки або навіть ініціюють кримінальне переслідування по сфабрикованим їм ж експертизам. Таким чином вони розпалюють ворожнечу і створюють справжній хаос в країні. Створюють атмосферу недовіри та ненависті до політиків, вчених, служб безпеки, суддів тощо, ставлять своїх людей та добиваються цілей Кремля. РАЦИРС є вкрай небезпечною кремлівською організацією, яка навіть не приховує наміри розірвати нашу країну зсередини. Дворкін і його заступник Олександр Новопашин – ідеологи священної війни проти нашої держави. Добре інтегровані в кремлівські та ФСБ структури, які навчають, як треба вбивати укронацистів і укросектантів. На їхньому сайті засвітилась публікація 2019 року в підтримку Кременовської. Там також є методички з інструкціями, як українцям чинити супротив, як вони називають, маріонетковому уряду в Києві, і лекції для російських військових про сатанинську суть України. Ось лише кілька з понад 100 подібних статей на сайті «Вільне слово», яке очолює Кременовська. Прапор України – символ чи ганчірка. Українці – третій сорт. Конституція – сумне свято. Правосуддя України гірше за сталінське. Україна заслуговує на вимирання. Як непомітно та безкарно зраджувати батьківщину? На секундочку. Це вже не журналістика, це інформаційна диверсія. Причому з розрахунком на довготривалий ефект руйнування довіри до держави, народу, військових, президента, закону. Люди, ми не маємо права мовчати. Бо тут уже йдеться не про одну окрему журналістку, а про вкорінену агентуру Кремля в українському інформаційному просторі. Тому ми починаємо власне розслідування. Хто фінансує сайт «Говори»? Які зв'язки Кременовської з російськими структурами? Чому вона досі має доступ до ЗМІ? І головне, хто ще входить у її оточення в Україні і хто її покриває? Наше завдання – витягти на світло правду. І ми просимо вашої допомоги. Якщо вам відома будь-яка інформація про діяльність цієї пані Кременовської або й про її зв'язки з проросійськими діячами, будь ласка, пишіть в коментарях. Це лише початок, повне розслідування вже готується. Люди, діліться, розповсюджуйте, бо це стосується нашої з вами безпеки.